Добрий день, everybody! Ви на каналі Мирослав Солонар. З нами наставник з англійської Дмитро Дадак. Дмитро, привіт!
А вітаю, вітаю, Мирослав, вітаю глядачів.
Радий тебе бачити. А одразу, знаєш, почну із того, що як я взагалі от на тебе вийшов. Якось я листав Instagram Reels, ну, знаєш, там коротенькі відео, ну і не лише, да, які там підкидаються в різних місцях Інстаграму, і натрапив на відео, що от чому мені ніхто не вірить, що я викладаю англійську для Олександра Усика. Ну, мене це здивувало, знаєш, я переглянув, думаю, молодий хлопець, майже як студент, так, ну, мене це однозначно, знаєш, зацікавило. І я вирішив одразу тобі написати, тому я вдячний, що, що ти погодився сьогодні розказати про це. Ну, одразу от, розкажи, от, чому все-таки ніхто не вірить, що ти викладаєш англійську українському чемпіону Олександру Усику?
Ну, це більше клікбейт, тобто це більше, щоб е, о, за-, е, якби привернути увагу глядача, тобто, а що правда, а що чому не ві-, ну, як не вірить, що правда. Ну, тобто це, ну, не всі вірять, там же ж все видно, тобто є відео, ну, це просто більше для уваги, щоб привернути увагу, за-, зачепити якби глядача.
Yeah, самый край. Uh, no, G. Uh, my coach. Hey, Alex, today uh, very long, long training. Okay, I see. It's uh, ten kilometers and
Розкажи, ти саме в даний момент часу викладаєш англійську для Усика? Чи це вже от раніше було? От?
В даний момент ні, тому що він зараз після бою відпочиває. Ось до бою ми з ним займалися.
І який це був тривалий період? Тобто скільки занять на тиждень зазвичай було?
Ну, по регламенту у нас було три заняття. Іноді ми регулярно займались, іноді ні, але займались.
Ну от розкажи, будь ласка, можеш трішечки привідкрити оцю от таємницю, як Олександр Усик вийшов на тебе? Безумовно, як він тебе знайшов? Тобто, як це сталося?
Ну, насправді не можу, тому що це буде трішки не, некоректно, е, до Олександра. Та й, знаєш, е, е, конкуренти будуть краще спати.
Як ти зараз можеш оцінити рівень англійської в Усика? Да? Тобто, бо я бачу, що на публічних заходах він наразі що е, користується послугами перекладача, власне, яким є його промоутер, пан Красюк, але я так розумію, що дуже скоро Усик вже й заговорить нормально англійською, так?
<clears throat> Ну, дивись, тут така ситуація, що то не перекладач, то його менеджер, здається. Ну, неважливо, допомагає, да, йому. Ось по рівню, ну, оста-, ну, е, очевидно, що Олександр, він, е, новачок в англійській, але він говорить доволі, ну, є, звичайно, куча помилок, як і у, у всіх. Тобто і я роблю помилки, я цього не соромлюся, навіть носії мови роблять помилки, це нормально. Але в нього язик розв'язаний, він позитивний, він розмовляє, тобто проблем в цьому взагалі немає. Але, як ти правильно помітив, що йому допомагають зараз, да, перекладати там і так далі. І в інтернеті я спіймав хейту трішки, да, типу, а, ти його вчитель, а, зрозуміло, чого так погано, типу. Але люди просто вони не розуміють елементарних речей. Тому, ну, людина професійний спортсмен на такому рівні, і коли я з ним займався, я трішки там знаю, трішки знаю те, що не знають інші, наприклад, да? Ми з ним ще спілкуємося іноді, ну, нам на уроках. Ось, і коли у людини три тренування в день, да, уявіть, три тренування в день, не просто якихось там фітнес, да, а просто пекельні три тренування в день, коли там вже просто, ну, їде дах, так м'яко кажучи, і ще треба щось вчити, да.
Угу.
Я особисто, да, особисто я робив все, що від мене залежить, щоб дати результат. Я вам більше скажу, те, що Олександр говорив публічно українською, я як його наставник в англійській можу з стовідсотковою впевненістю, впевненістю сказати, що він все те саме міг би сказати англійською. Але зараз такий час, що йому потрібно українською говорити, тобто підтримувати, показувати, да. Але е, хто не помітив, то він іноді, ну, він зараз почав моментами, моментами розмовляти.
Угу.
Наприклад, на прес-конференції у Саудівській Аравії перед боєм з Ентоні Джошуа він, наприклад, представився англійською, там, розказав про себе, подякував, але до цього такого ні разу не було. Ось, чомусь це ніхто не помітив, лише помітили перекладача. Але Олександр сказав мені, що зараз трішки перепочине і ми продовжимо, то будемо працювати. Я особисто хочу, звичайно, якби, ну, дати результат, щоб він вже почав вільно розмовляти. Ну, він і так, можна сказати, вільно розмовляє, але щоб почав вже так впевнено, знаєте. Але я не хочу шукати відмазки, але по факту, ну, тут не сто відсотків від мене залежить, розумієте самі.
Угу. В тебе якийсь особливий метод викладання англійської? В чому він відрізняється від інших?
Дивись, ми звертаємо увагу на те, що людині саме потрібно, але чим я відрізняюсь і моя команда, моя школа відрізняється від інших, це те, що ми викладаємо у форматі наставництва. Ось. В цьому моя фішка, в цьому наша фішка. Тобто, зазвичай зараз багато онлайн-шкіл, да, репетиторів, І це трішки не те. Наприклад, репетитор, як займається репетитор?
Угу.
Да? Репетитору платять поурочно, да? Тобто ти прийшов, заплатив за урок, позаймався, пішов. Ще раз прийшов, заплатив і так далі. До безкінечності. Ви можете прозайматися так два роки, рік, півроку, п'ять років, але це зазвичай якби, ну, не систематично, розкидано, хаотично, щось тут, щось тут, щось там, і воно якось перестаєш займатися. Коли займався, начебто результат і був, значить, да, я вчу англійську, клас, я щось там можу сказати, але коли перестаєш займатися, да, то якась каша в голові. Я ні в якому разі не принижую, типу, всіх репетиторів, є дійсно, якби, ну, гарні викладачі, я, ну, ні в якому разі не занижую, там, не, не недооцінюю нікого, але, ну, таких багато, мало зараз.
Угу. Ну, дивися, в наших глядачів однозначно виникне запитання, що ж таке наставництво з англійської? Тобто, чим наставник відрізняється від звичайного викладача?
Так. Так, я зараз і веду, щоб ви зрозуміли точно різницю, глядачі.
Від...
Я просто хочу розповісти, що таке репетитор, що таке онлайн-школа. Онлайн-школа – це що? Це м, платформа, на якій займаються люди, тобто там ти, якщо туди прийдеш, ти будеш робити те саме, що ще робить таке саме там десять тисяч людей. Тобто там платформа, там, ну, м'яко кажучи, в пріоритеті не твій результат, а статистика, так скажемо. Тому що я сам працював в багатьох онлайн-школах на початку свого шляху, да? І там як? Там, якщо ти перетягуєш студента на наступний місяць, то плюсик тобі, більша зарплата. Тобто, ну, знову, я ж, я знову кажу, що це не про всіх, звичайно, тобто, але така система. Тобто людина там замотиво-, замотивована, якби не на твій результат, а на якби протягування тебе далі. Але з іншого боку, протягування тебе далі — це і є, якби, по суті, ти, тобі подобається, і ти йдеш далі. Да? Ну, але ну, там є свій нюанс. А наставництво, дивись, це як взагалі? Це повністю, повністю індивідуальна робота. Тобто людина приходить до нас, ми визначаємо її рівень не просто якимсь тестом посил, по, за посиланням, да?
Виключно.
Типу там пройди тест, що там ти, а, такий, окей, ми тобі даємо ту програму там і так далі. Ні, ми зідзвонюємось, спілкуємось, визначаємо рівень, даємо фідбек, запитуємо про цілі, цілі і запит. Ціль – це що таке? Ціль – це для чого англійська, там, наприклад, для підвищення, підвищення на роботі, переїзд – це ціль. А запит – це що саме от конкретно в англійській, типу там часи, я не розумію, я не знаю, як слова вчити, не можу запам'ятати. Ну, тобто ми визначаємо цілі і запит людини, і після цього ми під людину прописуємо індивідуальну програму навчання.
Угу.
Ось.
Угу. Ну, тепер значно стало зрозуміло. Розкажи, кого із публічних людей, відомих, окрім Усика, ти навчаєш, навчав?
Е, зараз працюю з актором е, кварталу дев'яносто п'ять Володимир Мартинець. Займаємось вже давненько. Е, працюю також з телеведучою каналу Україна Олена Кот. Ось, е, також працюю, це, ну, ця людина, вона невідома, вона не публічна, але е, є в мене учень е, Григорій, він працює в топовій компанії по там криптовалюта і так далі.
Угу.
Компанія називається Cryptology. Cryptology. І можете, хто дивиться, можете загуглити. Ну, ось так, да. Ну, і тисячі українців, звичайно ще. Але це такі із публічних людей.
Е, от дивися, як не боятися помилок під час вивчення англійської? Бо, знаєш, це дуже велика проблема для українців. Е, люди бояться виглядати дурнями в очах іноземців, комплексують, не розмовляють. Ну, тобто, от, розкажи, як подолати цей бар'єр? Тобто, не боятися помилятися, якось неправильно вживати, ну, нічого страшного, ну, тобто, як оце подолати?
Дивіться, це взагалі дуже все просто. Ну, по-перше, почну з того, що як взагалі, чому так, да? Чому реально, ну, типу, кожен другий, навіть кожен перший, приходить до нас з проблемою «я боюсь розмовляти, про мене подумають, що я тупий, що я якийсь не такий» і так далі. Типу, я так вважаю, це моя думка, що це все зі школи. Тому що як в школі загалом відбувається? Людина приходить на урок, вона робить помилку, що їй роблять? І ставлять поганий бал, да? Або там починають кричати, або там, ну,
Ставлять двійку і все, да.
ну, типу, да, там батькам можуть позвонити, хтось взагалі там може вдарити, ну, типу, є такі випадки, ну, це взагалі. Але і тоді, відповідно, у, у дитини тоді ще, да, зароджується поняття в голові, що помилки – це дуже погано. Але насправді, насправді, це я вам говорю, людина, яка провела вже більше п'ятнадцяти тисяч уроків, помилки – це дуже круто. Я взагалі кайфую від помилок. Я взагалі хочу робити якомога більше помилок, тому що, ну, помилки – це як, ну, типу, цегли, да? Цегли. Ти будуєш помилки, це твій, якби, шлях до покращення. Але, звичайно, просто помилятись це також, якби, ну, не круто. Як хтось сказав, не пам'ятаю хто, допускаючи помилку і не проводячи роботу над нею, ти допускаєш ще одну помилку. Тобто помилятися просто це одне, а потрібно просто виправляти цю помилку. А як не боятися? Ну, дивись, можу, е, якщо ти зможеш залишити посилання на одне з моїх відео, а, на Ютубі. У мене є відео класне взагалі, е, називається «Як е, зламати мовний бар'єр за шість хвилин». Якщо ти не проти, можеш залишити посилання. Е, там я запросив і американку, і там дійсно я розповідав, як це зробити. Але, дивіться, от навіть тобі зараз задам запитання, і глядачі також хай дадуть відповідь самі собі. От дивись, коли ти, наприклад, спілкуєшся, взагалі хоч колись спілкувався з іноземцем, який говорить ламаною українською чи російською?
Багато разів, безліч.
Ну, і скажи, ти хоч раз подумав, що ой, який тупий, ой, він неправильно сказав, ой, помилка.
Та ні, мені навпаки прикольно було поспілкуватися з іноземцем, якусь іншу культуру, іншу мову, ну, інший, ну, це я не знаю, вимову почув.
Ну, звичайно. Тобто тебе, тобто тебе взагалі не смутило, да, що він каже там, я, е, там, я вчера приехать, то есть, ну, ти ж не думаєш, приехать вчера, ти ж повинен був сказати, приехал.
Класно.
Ти що, типу, ну, ми ж так не думаємо.
Ну да, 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 да.
Зараз просто інсайд, да? Коли ми говоримо англійською, ми звучимо в очах іноземців так само, як вони для нас. Але і думають вони про нас так, як ми про них. Тобто, ну, ніхто ні про кого не думає, що ви поганий, ви тупий і так далі. Коли я, наприклад, веду уроки або вів ран- раніше, типу, в мене там, наприклад, п'ять учнів в групі, один говор- говорить постійно, чотири мовчать. А, а той, що говорить, робить багато помилок, то мені, ну, з ним набагато, набагато цікавіше. Тому о, рекомендую подивитися відео, і помилки – це круто. Тобто помиляйтесь, виправляйте. Найголовніше – це виправляти. Тобто ти сьогодні помилився, виправив, завтра ти, те, це, ти це вже те саме сказав правильно. Післязавтра ти знову помилився, через три дні ти вже те саме, що помилився вчора, сказав правильно. І так шлях до, якби, ну, гарного рівня. Тому це взагалі круто помилятись, це добре. Нема нічого поганого.
А тепер дивися, яку ми маємо штуку. Це трошки таке чудернацьке запитання, але я зазвичай, ну, люблю говорити, як є. Да? Чому от коли ти п'яний, ну не конкретно там ми там з тобою, да? Ну а взагалі я маю на увазі, ну от ти розмовляєш краще будь-якою іноземною мовою, ну в тому числі англійською. <laughs> Як це зрозуміти?
Цікаве запитання, я насправді не п'ю, <laughs> тому не можу відповісти.
Це дуже погано, не вживайте, не вживайте в будь-якому разі.
<laughs>
Просто, знаєш, оце от там чуєш від друзів, знайомих постійно, що от так язик розв'язується, що просто капець, реально. Тобто людина позбавляється всіх абсолютно комплексів.
Ну, людина, в принципі, поз-, да, позбавляється комплексів, коли вона п'яна. Але ні, я тобі збрехав. Насправді, я пам'ятаю, у дві тисячі, напевно, вісімнадцятому році я був у Німеччині по, по програмі обміну студентів.
І, звичайно, в Німеччині мене запросили в бар, да? Ось, ми випили трішки пива там з друзями.
Ага.
Я навпаки говорив набагато гірше, чим... А, взагалі я там все забув.
Набагато гірше.
<laughs> Ось, я не знаю, ну, типу, я навіть ні в кого не запитував із учнів там чи знайомих, коли вони п'яні, чи як вони англійською взагалі, у них покращується вона чи погіршується.
Коротше, знаєш, все в житті буває. Менше з тим, а які є осо-, знаєш, такі от особливі проблеми у вивченні англійської для українців саме? От й-, ти часто що зустрічаєш? Які от основні такі ключові?
Найпопулярніша — це я боюсь розмовляти, я соромлюсь і так далі. Це, це найпопулярніше. Це, ну, типу, із десяти, із ста дев'яносто сім.
І, коротше, і тобі доводиться бути цим психологом ще плюс до того, так? Тобто, от якось...
Звичайно. Звичайно, тобто викладання — це взагалі люди, е, багато людей, до речі, вони недооцінюють викладачів. Я тут якби стану на захист всім викладачам, до них якось, знаєш, від, ну, не всі люди, але більшість ну, багато людей відносяться якось, типу, я не знаю, якось з неповагою якоюсь, типу, ти вчитель там, або в школі особливо, батьки дітей, де є дивні є батьки дітей, коли приходять в школу і там, ей, да що ти там не навчив, там, що ти там, типу, ну, ось, взагалі дуже складна робота, тут треба знайти ключ під людину, а, ну, знайти контакт людський в першу чергу, тому що якщо, ну, немає людського контакту, то, ну, не буде йти навчання.
Мгм.
Може і, і тому в школі так, да, тому що таке є, така є теорія, що таке, така думка популярна, що щоб почати розмовляти класно англійською, потрібно там десять років мінімум, да? п'ятнадцять мінімум. Але в мене тоді зустрічне запитання, чому коли після школи діти випускаються, підлітки вже, да?
Мгм.
Чому вони вільно не розмовляють англійською? Вони ж одинадцять років там її вчили. Ну, або шість хай. Тоже, ну, теж багато. Чому? Невідомо. Тому що, ну, як ми знаємо, частіше всього у учнів з вчителями не найкращі стосунки, мені здається, да? Плюс там навчають вони, ну, знову ж, не за всіх кажу, не за всіх, за багатьох, що навчають там помилка, все два, там, помилка, два, навпаки.
Мгм.
І дуже погано, що вчителі не хвалять. Вони тільки, знаєш, чим відрізняється навчання там, не знаю, де, ну, десь в якимось там, якихось класних там вузах від, наприклад, нашого. У нас як? Ти зробив десять помилок, точніше не так, десять запитань в тебе, да? Ти одне правильно відповів, дев'ять ні. Тобі скажуть, тобі, на тебе накричать, що ти дев'ять неправильно відповів, а за те одне навіть нічого не скажуть. А справжній викладач знає, що спочатку треба похвалити навіть за щось хоча б, хоча б правильне. Ось все, одне правильно, молодець, а тут давай розберемось. І тоді е, по-іншому все буде.
Знаєш, в соцмережах, в Ютубі, ну, чимало, знаєш, таких всяких відосиків про те, що от я тебе навчу розмовляти англійською там за тридцять днів. Вивчити іноземну мову от реально за такий короткий період часу, бо, знаєш, інколи оце трішечки попахує от такою, знаєш, жовтизною, ну, скажу тобі, як журналісти говорять, да? Ну, тобто це щось таке дуже реальне. От як ти вважаєш?
Дивись, е, всі глядачі, і ти дивись. Е, взагалі поняття вивчити англійську, воно дуже еластичне, так скажемо. Для кожного вивчити англійську — це різне. Наприклад, для когось е, запитати, як пройти на вокзал, або там замовити їжу, там, це, це вже вивчив, це вже вивчив англійську. Для когось розмовляти як носій мови, дуже швидко, знати багато слів, це вивчив англійську. Розумієш? Для кожного це різне. Такого взагалі поняття не існує, якби. Ну, вивчити це, якби, знаєш, не опановна тема. Типу, не можна так, там, наприклад, тобі, щоб вивчити англійську, треба там шість років. От, наприклад, ти сьогодні шостий рік, як я вчу англійську, все, хух, я можу не вчити, я вивчив. Так, ну, це якби такого немає. Англійська мова, взагалі, вивчення мови – це навик.
Угу.
Це навик, в першу чергу. Це як, ну, тобто, що таке навик? Навик – це те, що покращується, коли ми цим займаємось тільки. Як тільки ми, це, ми е, припиняємо займатися цим, воно починає якби погіршуватись. Тому чим більше ти вчиш мову, тим краще ти будеш її знати. А от так, щоб вивчив, тобто це не закінчена дія, ну, розумієш. Ось. Якщо, зараз, якщо, наприклад, тобі потрібно приїхати за кордон, тобі треба просто банальні речі, наприклад, в аеропорту орієнтуватись, там в таксі там викликати, да, в, в, в готель заселитись. Це можна і за три тижні. І можна сказати, що ти вивчив англійську. Ну, ось так.
Знаєш, у мене тут експромт до тебе такий своєрідний. Діма, ти можеш назвати якісь англомовні такі, знаєш, слова, де неправильно поставлений наголос змінює абсолютно сенс слова? І українцям треба, знаєш, бути дуже обережними під час вживання таких слів, особливо за кордоном.
А, ну, дивись,
Цензурних, цензурних тільки.
ну, дивись, наприклад, є такі слова, є такі слова, наприклад, але якщо ти поставиш неправильно наголос, то зміниться взагалі значення. Тобто, наприклад, ну, наприклад, слово desert, desert – це пустеля. Тобто, ще раз послухай, я кажу desert. А, наприклад, якщо я це саме слово скажу як е, desert, desert, то це вже означає покидати когось, щось. Тобто я просто наголос змістив. Наприклад, слово perfect – це вишуканий, якийсь там, ну, гарний дуже, а perfect – це вдосконалювати. Тобто, але, ну, такі слова, їх потрібно тільки знати. Тобто, ну, ти не зможеш... Ні, теоретично ти зможеш, якби замість perfect сказати perfect, і зміниться взагалі слово. Тобто воно пишеться однаково, але по-іншому.
Абсолютно. Таке от крайнє запитання від глядачів каналу Мирослав Солонар. Да? В соцмережах є, ну, я, напевне, ти, думаю, ти бачив чимало відео, де росіяни там пристають до українців, вказують на те, чий Херсон, хоча зрозуміло, що український. Да, от, ну от скажи, будь ласка, от, ем, як так росіян відправити за кораблем, ну, мається на увазі англійською мовою, за кордоном, так, щоб зрозуміли всі. От.
<laughs>
Ні, ну таке серйозно, нормальне запитання, я вважаю, ну так цілком.
Е, ну, дивись. А, а, ну, нецензурно я не буду, тому що мене і діти дивляться. Ось, і діти дивляться, підлітки. А, взагалі, ну, зараз, да, скажу одну фразу, може навіть дві. Ну, ну, по-перше, я б рекомендував відразу... Так, зачекай, росіяни, а чому тоді російською не можна їм сказати?
Е, давай краще англійською, ну знаєш, ну, а чому ми маємо їм російською відповідати? У нас же ж мова українська. Ну давай ми.
Окей. Ну, по-перше, я б рекомендував відразу викликати поліцію, напевно. Ось. А поки вона їде, ви можете сказати, е, ну, наприклад, watch your mouth, watch your mouth. Типу, слідкуй за ротом, да? Е, можна сказати leave me alone, leave me alone. Типу, залиш мене в спокою. Ну, це, типу, коректні фрази, це не...
Ну, ми якраз про такі говоримо, просто же ж YouTube забанить потім, знаєш, він це ой як відстежує.
Ну, ще можна сказати uh, get out of here. Забирайся звідси. Shut up. Закрий рот. Ось. Ну так.
Ну, коротше, Дім, я вдячний тобі за розмову, за те, що ти це розказав. А я от закликаю наших глядачів, які нас сьогодні дивилися, підписуйтесь на соцмережі Дмитра, підписуйтесь на твій YouTube канал, я так розумію, так, який ти ведеш. От розкажи, до речі, про нього трішечки. Як він називається? Тобто він називається твоїм прізвищем, так?
Називається Дмитро Дадак. Там є як і короткі відео, так і довгі. Можна багато чого для себе взяти також.
Да, тому підписуйтеся на україномовний контент, на вивчення англійської мови, що безпосередньо для українців, для всіх нас дуже важливо, оскільки це, ну, найпоширеніша мова у світі.
Так, це, це сто відсотків. І скажу, що, друзі, Треба, треба починати, вже досить думати, там, вагатися, тому що зараз війна, да, і війна, в якій ми переможемо обов'язково. І як показує статистика, да, то після воєн зазвичай йде якийсь дуже швидкий прогрес, ну, типу, розвиток після воєн, як показує статистика. І, скоріш за все, після перемоги, да, Україну чекає щось, мені здається, на мою думку, щось прекрасне. Можливо, в Європу, там, я не знаю, Європа, не Європа, але якщо це навіть візьмемо Європу, то як ви вважаєте, да? Ви в Європі без англійської комусь потрібні будете чи ні? Тому краще це робити, не знаєш, типу, о, блін, завтра там в Європу вже будемо, о, треба починати. Треба завчасно бути готовим, тому...
Мгм.
У мене, знаєш, якщо можна, да, сказати, зазвичай, коли учні приходять, вони приходять, знаєш, коли, типу, вже край. Ніхто не прийшов ще, ну, були, але дуже мало. Типу, що я сидів на дивані, мені стало нудно, я вирішив почати вчити англійську. Всі прийшли через те, що от в моменті треба. Там робота, переїзд, нові якісь можливості в бізнесі у людини, вона все і потрібно, англійська. Тобто всі прийдуть, всі прийдуть, але тоді, коли стукне. Але щоб це не було спонтанно, краще завчасно.